Я би хотів, щоб моя дитина була жива. Такі самі запеклі моменти я намагався переконати, щоб він його, щоб він повернувся. Але, ви знаєте, це юнацький максималізм, вбивці повинні були бути покарані. Немає меморіалу, немає. Немає куди прийти, поставити квіти. І зараз опускати руки ми не маємо права. Раз військові стоять, значить ми повинні стояти за їхньою спиною і допомагати, і подавати їм патрони.
Лютий – це місяць, який назавжди закарбувався в історії України трагічними і водночас героїчними подіями. Це час, коли десятиліттями накопичений спротив перетворювався на боротьбу за свободу, сплачену найвищою ціною. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року в центрі Києва пролилася кров Небесної Сотні. З вісімнадцятого до двадцятого лютого і ще перед тим у січні силовики розстрілювали беззбройних активістів, які відстоювали майбутнє своєї країни. Але ціна цієї боротьби була страшною. Сотні поранених і більше ніж сто загиблих. Серед них дев'ятнадцятирічний Устим Голоднюк, юнак у блакитному миротворчому шоломі, який став одним із символів Майдану. Сьогодні ми говоримо з його батьком Володимиром Голоднюком про Революцію Гідності, про внесок Устима у цю боротьбу, про пам'ять і про те, чи справдилися мрії тих, хто віддав за Україну своє життя. Пане Володимире, слава Україні! Я вам щиро дякую, що ви погодились на цю розмову.
Героям слава!
Насамперед, що ви відчуваєте, коли повертаєтеся спогадами у той час, у той буремний дві тисячі чотирнадцятий і почасти дві тисячі тринадцятий рік?
Складно зараз вам відповісти, що я відчуваю. Те, що я відчуваю, та я відчуваю, я постійно задаю собі запитання одне і те саме, чи, чи зміг би я зупинити Устима, що я не так зробив. Зрозумійте мої почуття як батька. Я би хотів, щоб моя дитина була жива.
Ваш син Устим був одним із тих, хто не просто підтримував Майдан, а й боровся за його ідеали. Мар'яна Бобик, майданівка, боєць тридцять восьмої сотні самооборони Майдану, що нині носить ім'я Устима Голоднюка, запам'ятала, що Устим часто, часто казав: «Дерево свободи треба окропити кров'ю», та щораз повторював: рабів до раю не пускають. Навіть у Фейсбуку є цей теж допис з цією такою цитатою. Скажіть, будь ласка, як ви сприйняли рішення сина поїхати на Майдан?
Насправді, я це вже говорив багато раз. Устим був дорослим і самостійним хлопчиком і поїхав на Майдан просто з інституту, з навчання, з Бережан. І, звичайно, дозволу батьків не питав. Тому як я сприйняв? То, звичайно, переживав. Хвилювався, ми часто зідзвонювались. Такі самі запеклі моменти я намагався переконати, щоб він, його, щоб він повернувся. Але, ви знаєте, це юнацький максималізм, він е, такий, що не знає страху, і діти в такому віці, юнаки, вони вірять в те, що можуть змінити навіть весь світ, не тільки одну країну. Тому зупинити Устима було неможливо.
Знаєте, цікаво більше почути якраз про вашого сина, що найбільше характеризувало Устима як людину.
Мабуть, впертість, загострення почуття справедливості. Це був чесний хлопчик. От єдине, що, що дійсно він був чесний і він завжди відчував десь фальш, таку, яка, якщо його оточувала фальш, і він не любив цього. Мабуть, впертість, чесність, наполегливість – це його риси.
Такі дуже, дуже гарні риси, насправді, високого лету. Скажіть, як ви пригадуєте ось ці кульмінаційні дні Майдану, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року?
Коли вже я зрозумів, побачивши по телевізору, я зрозумів, що е, трагедія невідворотна, тобто, що почали вбивати людей. Е, і я таки мав надію, я думав, що я зможу Устима вговорити, забрати з Майдану, і я поїхав туди. Якраз в ніч, власне, з дев'ятнадцятого на двадцяте я приїхав на Майдан. Е, мене зустрів син коло головного входу, центрального входу К М Д А. Ну, кинулось в очі, що він змарнілий, був втомлений, але, але веселий, тому що приїхав тато. Звичайно, що це для нього було важливо. Ну, але він зразу мені сказав, каже, тату, не переконуй, не починай цю розмову, я додому не поїду. Ну і, звичайно, я йому сказав, що тоді я залишаюсь також. І, е, як зараз пам'ятаю його слова, що він сказав, що ну, тепер ми точно переможемо.
Така впертість і послідовність у своїх справах і діях. Тисячі справ, десятки вироків. Хто і коли буде покараний за злочини під час Майдану? Я, я переконана, вочевидь, вас дуже болить це питання. Що ви знаєте і що ви думаєте щодо якраз покарання, бо це теж важливо.
Ну, ви зачепили дуже болючу тему, тому що я впевнений, що вже ніхто не буде покараний. І, е, пам'ять отут, власне, не люди, а, а власне, тут можна сказати, керівництво держави, найвище керівництво держави зрадило Небесну Сотню. Навіть оцей е, останній момент, коли, сплюндрувавши Конституцію України, наплювавши на всі закони, президент е, своїм рішенням твердим не порадившись з родинами Небесної Сотні, випустив цих шістьох беркутівців, по яких, власне, справи були закінчені і мали бути влітку вже вироки. Він, прикриваючися благими намірами, що обмінює на полонених, випустив вбивць, тим самим сплюндрував пам'ять про Небесну Сотню, тим самим сплюндрував Конституцію, абсолютно всі закони. Я вважаю, і це не тільки моя думка, що раз є такі повноваження і таке велике бажання обміняти на полонених, а треба обмінювати. Тут, беззаперечно, люди повинні повертатися додому. Значить, треба було в екстреному порядку провести засідання судів і осудити їх. Люди, не люди, а вбивці повинні були бути покарані, осудити, а потім вже осуджених обмінювати. Це було би згідно закону і було би справедливо. Я думаю, що всі би родичі Небесної Сотні погодилися з таким рішенням. Але ж ні, він тоді був глухий, не чув родичів, випустив вбивць і наплював на закон і на пам'ять.
Тобто судові засідання зараз не відбуваються, процес встав на місці і жодним чином більше не рухається, так?
По двадцятому лютому, по розстрілу Небесної Сотні, саме двадцятого лютого, звичайно, ні. Там судові засідання продовжуються по, ще по ще якихось злочинах, пов'язаних з Майданом, але вже по, по саме власне по розстрілу двадцятого лютого вже все. Там, ну, вбивць випустили, і заочні, заочні засудження, що там нам обіцяють, що десь там заочно їх осудять. І важко на цю тему говорити, розумієте, я би не хотів, щоб хтось побував на місці батьків розстріляних дітей в центрі найбільшої, одної з найбільших країн Європи. На камери розстріляли дітей, і отак взяли і, і сплюндрували, спустили це на тормоза. Це ганебно для України.
Це справді так, але Революція Гідності разом з тим слугує прикладом для тих держав, які теж якимось чином хочуть вибороти свою державу, бо якимось чином не погоджуються. Наприклад, навіть в Грузії ті протести, які були, дуже часто вони були з українськими прапорами і грузини, оці е, питому, питому, так би мовити, грузинського спрямування, вони казали, що для них якраз авторитетною є Революція Гідності, що вони розуміють, що за свою свободу треба боротись до кінця, і навіть коли воно може бути з кров'ю. Говорячи про внесок Революції Гідності та її значення сьогодні, як ви оцінюєте зміни, які відбулися в Україні після Майдану?
Були позитивні рушення, зрушення. Спочатку я знаю, що навіть корупція була придушена в країні, боялися брати хабарі. Питання про хабарі не було. А тепер ми кожного дня бачимо, виявляють десятками корупціонерів, валяються в грошах, знімаються на камери, хизуються, плюндрують символіку державну. Мені здається, що ми відкотилися знову в середньовіччя, ще, ще до, до майданівського періоду. Зараз жахливі речі відбуваються. Одиниці, одиниці, хто зробив якісь висновки з цієї революції, але ці одиниці, вони пішли на фронт, і більшої частини їх вже немає. Вони це вмотивовані були розумні люди, як, як правило, всі з вищою освітою, це думаючі люди, які, які виховувались на читанні книжок. Оці зрозуміли, ці, ці побачили якісь перевтілення і, і пішли захищати батьківщину, і, на жаль, і вони зараз загинули. Тому е, я не бачу якоїсь перспективи, якихось зараз світлих, світлих е, якихось зрушень. Їх немає.
Судових засідань, от як ми вже проговорили, за двадцяте лютого також немає. Але як ви вважаєте, чи достатньо держава вшановує пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні?
Ну, тут навіть не треба багато говорити. Ви скажіть, на Хрещатику, на, на, на Банковій, де були розстріляні Небесна Сотня, встановлено якийсь меморіальний комплекс пам'яті. Ну, от вам і все вшанування.
Це вшанування, я так бачу, воно радше відбувається локально, тому що мені видається, що кожна школа проводить певний захід двадцятого лютого чи дев'ятнадцятого лютого, розповідаючи дуже часто навіть по областях чи на Львівщині, і називають перелік тих постатей. Тобто якимось чином, мені видається, власне, просвітники більше згуртовуються, аніж держава сприяє тому, аби це було на такому високому рівні.
Ну, ну, ну добре, ну, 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 столиця так. Ну, ну це ж приклад. Столиця повинна задавати приклад регіонам. Правильно? А столиця зараз немає чим похвалитися, тому що ну, немає меморіалу, немає, немає куди прийти, поставити квіти. Там, там є оці з металу зварені полиці, де стоять портрети, що зроблені волонтерами, і е, маленька капличка. От, от і все. От, от ставлення держави на сьогоднішній день.
Пане Володимире, яким би ви хотіли бачити цей меморіал в центрі Києва? У Львові ми маємо, але в центрі Києва, звичайно, це, це потрібно робити. Яким є тут ваше бачення?
Я не є архітектором, я не є скульптором, художником. Я, я, я не можу вам сказати, як би він мав виглядати. Але це повинно, і воно не повинно нести гнітюче якесь враження. Це повинен бути дійсно пам'ятний якийсь знак, такий, щоб іноземці, будь-хто, перебуваючи в Києві, щоб, якщо вони не знають цього, щоб вони запитували, а що це таке? От щоб вони запитували громадян України, а поясніть, розкажіть нам, щоб ми мали що показати. Ну, така моя думка.
Війна, яку сьогодні веде Україна, багато в чому продовження тієї боротьби, що розпочалася ще на Майдані. З дві тисячі чотирнадцятого року ви активно допомагаєте українській армії. Нині є активістом і координатором волонтерської організації «Штаб національного спротиву» Збаразького району. Розкажіть, будь ласка, про свою волонтерську діяльність, про те, як ви це почали робити з дві тисячі чотирнадцятого року.
Волонтерити я, я почав, зрозумівши, що країна знаходиться в стані війни, і, і моя дитина загинула, а є можливість допомогти іншим дітям, забезпечуючи їх чимось необхідним, і, і це була основна моя мотивація. І покинути цю справу я не можу і на сьогоднішній день, тому що е, там не стає легше, на фронті важко. Ми, ми вже втратили, ми втратили сотні тисяч, не десятки тисяч, сотні тисяч людей, враховуючи мирне населення, сотні тисяч, тому що Маріуполь тільки забрав понад сто двадцять, а в нас таких міст було багато. І, і зараз опускати руки ми не маємо права, раз військові стоять, значить ми повинні стояти за їхньою спиною і допомагати, і подавати їм патрони. Ми повинні, це наш обов'язок.
Також, пане Володимире, я знаю, що ви є директором Російсько-українського музею. Розкажіть ще про цю діяльність.
Музею російсько-української війни. Ну, це питання музею, воно не стояло в нас на порядку денному, просто приміщення, яке займав штаб колись, воно належало Укрпошті. І Укрпошта, позбав... позбуваючись надлишкових приміщень, на нас, на наші прохання і листи не звернула уваги, продала приміщення. Ми залишились без приміщення. В нас в маленькому містечку Збаражі є пам'ятка архітектури, будиночок такий дев'ятнадцятого століття, цікавий, красивою архітектурою. І він невеличкий. Нам запропонували, якщо ви зробите в ньому музей, російсько-української війни, то і зможете там волонтерити. Тобто таким чином, що ми залишились в центрі міста, серед людей, на очах, і у нас було дуже багато артефактів, привезених з фронту, і ми вже знали цю тематику з зсередини, і взялися за цю справу. Це складна справа, я спочатку навіть не, не усвідомлював, я ніколи не мав справи з музеєм, музейної справи не розумів. Зараз я розумію, ми багато працюємо з молоддю, у нас проводяться в музеї уроки мужності, до нас записуються в чергу класи для діточки для проведення уроків, до нас приїжджають з інших містечок, населених пунктів, до нас приїжджають гості з-за кордону, хоч ми маленькі, але ми намагаємося проводити екскурсії, щоб вони були цікаві, тематичні, розказуємо, періодично проводимо якісь заходи патріотичного змісту, розказуємо про наших героїв дітям, збираємо літературу, працюємо, допрацьовуємо те і напрацьовуємо те, що Україна, на жаль, від дня створення тридцять років цим не займалася. Не було у нас патріотичного виховання, і ми тепер маємо такі тяжкі наслідки.
Так, і в цьому величезна проблема, і про це дуже важливо говорити. Зокрема, мене зацікавили ці уроки мужності, тому що українське Міносвіти пропонує уроки щастя. Мені видається, тим діткам, які зараз здобувають освіту, їм уроки мужності є неабияк необхідні. В чому це полягає?
Ну, тут я вам можу сказати одне. Я людина, яка народилася, скажімо, в країні концтаборі колишніх союзних в лапках республік. Я народився в Радянському Союзі, і мене виховували на фальшивих героях, на фальшивих історіях, вигаданих. І коли вже я дізнався правду, вже в досить зрілому віці, я, це для мене була психологічна травма, що е, все, що нам, нас навчали, що нам розказували, це була абсолютна брехня. А ми зараз в нинішній час є свідками справжніх героїв, невигаданих, і про них повинні знати люди, і повинні знати діти, і повинні цю пам'ять нести, і на цих прикладах виховуватись. То чому нам не розказувати? Ми, ми, ми маємо шалений пласт матеріалу, історій, неймовірних історій патріотизму. І от, от це треба розказувати нашим діткам. Бо наші дітки хороші, вони в душі чисті, світлі, тільки просто їм бракує знань.
Так, їм бракує знань, їм бракує дуже часто того запалу, чи говорити до них зрозумілими словами, але насправді, говорячи умовно про наших героїв там, з двадцятого століття, про Степана Бандеру, Миколу Лемика, Євгена Коновальця, Романа Шухевича, Василя Кука, і показуючи цю сьогоднішню російсько-українську війну і вже теперішніх героїв двадцять першого століття, ми якраз показуємо цю тяглість боротьби українців за свою державу і показуємо, що ми тут не просто так, і Україна на мапі світу відновила свою незалежність дев'яносто першого року також не просто так, тому це треба все вивчати і утверджувати тільки. Пане Володимире, ви також згадали про фронт. Мабуть, таки ви їздите, буваєте на фронті, так спілкуєтеся з молодими хлопцями. Чи бачите ви в їхніх очах такий самий запал, який мав Устим?
Ми щомісяця переїжджаємо на фронт. Ми от в січні завезли три автомобілі, передали на фронт більше десятка ребів і багато генераторів, зарядних станцій. Спілкуємося, починаючи від простого солдата, закінчуючи командирами бригад, тому що за одинадцять років молоді офіцери доросли від, від командирів взводів, командирів рот, доросли зараз до командирів бригад. І мені приємно бачити, що керівництво, що офіцерський склад якісно міняється, що це бойові офіцери. Про запал я бачу в їхніх очах втому. Я бачу втому, люди не розуміють. Ви знаєте, я вам скажу зараз, мабуть, крамольну справу, і в мене можуть полетіти за це тапки. Здебільшого я чую такі фрази від хлопців, що звільнить нас тільки смерть. Оце важко чути. Вони не покинуть свого посту, вони не покинуть боротьби, але вони шалено втомлені, вони вимучені, вони не бачать, вони не бачать якихось зараз світлих таких перспектив. Абсолютно втрачений, втрачена надія.
І наостанок, от ми згадували якраз про дітей. Що б ви, пане Володимире, хотіли сказати молодому поколінню, яке народилося вже після Майдану?
Зараз, мабуть, мабуть, я маю це сказати. Ви знаєте, одного разу десь в соцмережах, переписуючись, мене запитали, а каже, а, а за що нам любити батьківщину, що вона нам дала, ця Україна? Знаєте, я хочу сказати зараз молоді, не за щось люблять батьківщину. Наприклад, якщо мама у вас хвора, чи мама не має грошей, то що вона не заслуговує на вашу любов?
Любити треба за те, що мама дала життя, а батьківщина дала наше коріння, віковічне коріння наших дідів, прадідів. Я думаю, от, власне, так треба пояснювати діткам, що це наша земля, це наш дім, це наша родина, це наша сім'я, це наші батьки. Це пам'ять про наших батьків, про наших героїв. Що нам треба полюбити свою державу і нам треба бути гордими тим, що ми українці. Нам не треба соромитися розмовляти українською. Нам не треба соромитись, нам треба любити українське, впроваджувати, пам'ятати, розказувати іншим, гордитися цим.
Абсолютно, Україна – це наш дім. І я думаю, тут варто ставити запитання, а що я зробила чи зробив для цієї держави, що я зробила для того, аби тут було комфортніше жити, аби тут було те майбутнє, на яке я чекаю. Тому я вам щиро дякую, пане Володимире, що ви погодились поговорити про Революцію Гідності, про сучасну російсько-українську війну. Дякую вам надзвичайно. Вічна шана Устиму Голоднюку та всім героям Небесної Сотні. До перемоги.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, що подивилися це інтерв'ю. Воно було з Володимиром Голоднюком, волонтером та батьком Устима Голоднюка, Героя Небесної Сотні. Пам'ятаємо про Революцію Гідності.